Локації в Геншині, які, на мою думку, підходять персонажу Фуріна. Спершу хочу відмітити ліс Майтіїме в регіоні Сумеру. Тут їй пасує глибока кольорова гамма локації. Також їй пасують пейзажі острова Сангономія. Ну і звісно, їй підходить весь Фонтейн. З усіх місць найкраще їй підходять підземелля Петрикору, море давнини, театр Епіклес і на перше місце я поставила місто Фонтейн. А які локації, на вашу думку, підходять цьому граційному персонажу?